Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля.
Найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквітчана, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку.
Це Україна, наша рідна ненька, де над ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітне вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють.
А ввечері туман над рікою, мов білі лебеді, що тільки піднялись. Пісні чарівні, з радістю, з журбою у вічне небо стрімко понеслись.
Моя земля, напоєна красою і звуками, що в серденьку живуть. На віки ми пов'язані з тобою, одна у нас з тобою довга путь.
Домівка наша рідна, коріння наше і уся наша рідня. І цю землю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня.
Вас вітає екологічна агітбригада «Едельвейс» Гірницької гімназії номер дев'ятнадцять Курахівської міської ради Донецької області.
Наш девіз: щоб наша квітуча і щедра земля завжди для людства раєм була.
Наші принципи: нестримне прагнення змін на краще, радикальні дії для збереження природи, віра в краще майбутнє.
Ми агітуємо за природу, щоб зберегти красу для нашого народу, щоб рятувати нашу землю зараз.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Яка відбувається зараз із нашою чудовою планетою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною. І сьогодні ми хочемо поговорити про луки нашого дитинства.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна проживає важкі часи, великих руйнувань та шкоди зазнає і природа.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, і повітря свіже й чисте, і зелені пишні віти, і плекало сонце променисте мої луків гарні квіти. І визвали мене нене, і було щасливим наше життя. Та прийшла біда до мене, все в руїнах, скрізь сміття, та найбільша бід причина, не хто інший, ти, людина. Зупинись, благаю, схаменись, потерпаю я від болю. Ти навколо себе обернись, ми самі будуємо власну долю. Бережи мене, давай дружити, в мирі й злагоді знов будем жити.
Ми живемо на землі українській, де пахне полин і чебрець, де проходить наше дитинство.
З трепетом в серці згадую, як проводив час на луках.
Все частіше повертаюся туди, там відпочиваю серцем і душею.
Великий український письменник говорив: «Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї».
Адже саме людина є гарантом безпеки та недоторканності природи.
І ти, і я, ми повинні берегти і примножувати безмежну красу українських лісів, луків та степів.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Клімат змінюється щохвилини, в цьому винні ми. Всі забули, що ми просто гості на цій землі. Збережемо луки та ландшафти від біди для майбутніх діток та онуків на квітучих, щоб жили. Збережемо луки та ландшафти від біди для майбутніх діток та онуків на квітучих, щоб жили.
Незламних луків в Україні залишилось критично мало. На жаль, тема збереження трав'янистих екосистем не користується великою популярністю. Брак такої інформації призводить до недооцінки важливості цих екосистем.
А луки ефективно утворюють, регулюють кліматичні умови, підтримують біохімічні цикли, формують первинну біомасу, підтримують біорізноманіття, регулюють колообіг води.
Тому з перетворенням великих площ трав'янистих екосистем на рилю або деревні штучні насадження втрачаються важливі регуляторні організми, починається дестабілізація природних процесів.
Так навіщо нам потрібні луки? Луки та степи є джерелом природних кормів для домашньої худоби, сільських птахів та бджол, які збирають пилок та нектар.
Переважна більшість рослин, що використовують в лікувальній практиці, це степові та лучні види. Трав'янисті екосистеми мають колосальний резервуар природньої фауни, який дуже необхідний.
Ми любимо споживати продукти дикої природи: ягоди, ароматичні трави, гриби та які гарні квіти на луках.
Як же нам діяти зараз? Як не дати зникнути екосистемі луків? Ми знаємо відповідь.
Не палімо суху траву на луках.
Відпочиваючи на луках, не нищіть природу, не зривайте квіти.
Не виловлювайте тваринок, які мешкають в цій екосистемі.
Краще проводити дослідження та знімати документальні фільми на луках, аніж нищити їх.
Берегти луки можна спробувати зробити їх заказниками.
Людина – тільки частина природи. Ми маємо жити з нею в гармонії. Разом ми зернятка одного колоса.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Щоби квітла Україна, ти природу бережи. Пам'ятай, що ти людина, тож лукам допоможи. Підіймися разом з нами, ти потрібен, не гальмуй. І дієвими шляхами від загибелі світ врятуй.